Прем'єр-міністр Польщі підтвердив, що рух американських військових вантажів, призначених Україні, зупинився. Тобто США не просто відмовились передавати Україні допомогу, вони заблокували навіть ті партії зброї, які вже перебували в дорозі, зокрема на території Польщі.
Яка американська зброя критично важлива для обороноздатності України? Чого саме найбільше бракуватиме на фронті і в тилу? І коли ми врешті це відчуємо? Про це далі в сюжеті.
У США перейшли від погроз до політичних рішень. Американський президент Дональд Трамп перерізав Україні військову допомогу. Зупинились навіть ті вантажі, які вже були в дорозі. У Білому домі виконали погрози, які прозвучали одразу після сварки Трампа із Зеленським.
Елемент тиску на Україну — це просто елемент схиляння нас, спроби завести в тупик, інформаційного тиску. Я зараз переконаний, що в самих Сполучених Штатах розгортається величезна просто такі кампанії проти України.
Ну, по суті, це перехід Трампа на бік Росії в цій війні. От, власне кажучи, і все. В Сполучених Штатах прекрасно розуміють, що вони роблять. Вони всі все прекрасно розуміють. І це засіб саме примусу України до прийняття неприйнятних для України умов.
Америка забезпечувала Україну озброєнням лише на 30%, але йдеться, зокрема, про озброєння критично необхідне. Це передусім ракети до систем ППО і систем залпового вогню «Хаймарс».
Номер один, від чого ми залежні від Сполучених Штатів, це система ППО. Нічого немає такого в наших руках, як Петріот, який здатний збивати балістичні аеробалістичні ракети. Американці – це також високотехнологічні певні розробки, це різноманітні радари, це, власне, більше як половина всієї броні, БТР, БМП, бронемашини поставлені американцями.
Про припинення допомоги назавжди мова не йде, поки її поставили на паузу. Про це повідомляють американські видання з посиланням на високопоставленого чиновника у Білому домі, ім'я якого не називають. Він же повідомив, що наразі йдеться про блокування поставок, погоджених за часів президентства Байдена, на суму 3 мільярда 850 мільйонів доларів.
Указ поширюється на всю американську військову техніку, яка наразі не перебуває в Україні, в тому числі на зброю, що перевозиться транзитом на літаках і кораблях або очікує на транзитних майданчиках у Польщі.
Поставки цієї зброї мали тривати до кінця 2025 року. Контракти з оборонними компаніями Америки вже укладені, тому рішення Трампа може створити внутрішнє напруження у США, кажуть експерти.
Яким чином в цій ситуації буде діяти адміністрація Трампа, неясно. Тобто вони підуть на розрив цих контрактів, будуть, знову ж таки, не доплачувати якісь кошти, чи, можливо, вони просто цю зброю будуть направляти на склади Пентагону. Якщо, наприклад, вони будуть розривати контракти, то я можу припустити, що американські збройові компанії будуть намагатися в суді це все оскаржувати.
У команді Трампа заявили, що поставки будуть відновлені, якщо український президент продемонструє прагнення до миру. Якщо ж позиція Києва і далі не влаштовуватиме президента США, експерти не виключають, що він може піти і далі, і заборонить навіть продавати американську зброю Україні.
Біда. Це катастрофа буде для нас, якщо США не будуть дозволяти купувати цю зброю навіть за європейські чи за наші кошти. Ми не знаємо, в якому напрямку воно рухається, тому що якщо ми можемо купувати зброю, то тут ми можемо використовувати європейські кошти, наші власні кошти і купувати американське озброєння.
За даними української влади, 40% всього озброєння на фронті забезпечує вітчизняний ВПК. За останні 3 роки його потенціал виріс в десятки разів. Тому, коли запаси американської зброї закінчаться, фронт не впаде, але тримати його стане значно важче, кажуть військові експерти. Дефіцит американських ракет, снарядів та бронемашин, за прогнозами фахівців, стане відчутний приблизно через півроку. Тобто військове і політичне керівництво країни має 6 місяців на пошуки альтернативи американській зброї.